Дорогі друзі, ті, хто дожив до кінця судового процесу сьогодні, я хотіла би дати інформацію про те, як сьогодні відбувалося судове засідання, судовий процес. Ну, в першу чергу, те, що вже можна констатувати, мені не дали заявити свідків від захисту, мені не дали залучити захисників сьогодні в процес, не дали заявити жодного клопотання і жодної заяви в судовому процесі. Позбавили не тільки права на захист, не тільки права залучити свідків, які від захисту можуть свідчити і давати покази, а ще і право слова по заявам і клопотанням. Тобто практично всього, що передбачено Кримінально-процесуальним кодексом для мене, як для людини, проти якої ведеться ця політична розправа. Сьогодні були допитані свідки, знову ж без участі захисників з мого боку. Тому весь судовий процес сьогодні є з правової точки зору нікчемним. Все, що відбувається без захисту, воно не має юридичної сили. Тому, якщо буде далі виконуватися Кримінально-процесуальний кодекс хоча б мінімально, то після залучення захисників всі ці слідчі дії доведеться повторювати. Що стосується допитаних свідків, сьогодні їх допитали сім. Більшість людей представляли НАК «Нафтогаз» або «Укртрансгаз». Вони підтвердили декілька дуже важливих речей. Останній свідок, пан Марчук, який очолював «Укртрансгаз» в той час, сказав головне, що збитків в дві тисячі дев'ятому році «Укртрансгаз» не мав. І друге, що він сказав, що якщо би в ту газову кризу повністю і цілком забезпечувати газом Україну так, як це передбачено технічною документацією, то ми б не протрималися навіть одну добу. А якщо обмежити всю країну вдвічі, то дві-три доби. Це говорить про те, що ситуація була кризова, екстраординарна, і що навіть в цій ситуації збитків не нанесено. Всі свідки підтвердили, що ціна на газ для України в дві тисячі дев'ятому році після підписання контрактів була не чотириста п'ятдесят, як стверджує прокуратура, а двісті тридцять два. І всі, кого ми змогли опитати, які представляли НАК «Нафтогаз» сьогодні, сказали про те, що ця ціна була вигідна на той момент для України. Особливо хочу подякувати заступника генерального прокурора, яка працювала в той час, яка чітко підтвердила, що всі підписані мною директиви підписані законно. Тільки один свідок із сіми, який дав явно неправдиві покази і підтверджував Всі обвинувачення. І цей свідок, як його прізвище?
Бородін.
Бородін, філолог.
Це пан Бородін, який представлявся, да, він робив спробу підтверджувати.
Він, він, Юлія Володимирівна, він, він не підтвер... він робив спробу підтверджувати.
Це пан Бородін, який підписав е, довідку про е, аналіз фінансово-господарської діяльності НАК «Нафтогаз» за три роки. По-перше, ця людина, яка підписує довідки про фінансово-господарську діяльність, філолог за освітою. А по-друге, він працював прес-секретарем пана Юрія Бойка, який є одним з засновників Rosukrenergo в той час, коли вона утворювалася. Тобто, по суті, єдині свідчення, як би то проти мене, намагання дати свідчення проти мене, дав філолог, прес-секретар одного з засновників Rosukrenergo, по суті, ставленик Rosukrenergo.
Намагання.
І що цікаво, що він в економічних термінах і фінансових заплутався так, що за годину так і не виплутався. В принципі, він навіть не зміг нічого засвідчити з того, що його просила прокуратура.
Але навіть він визнав, що було одне завдання.
На пряме запитання він не сказав, що були збитки.
Так, але він в першу чергу сказав, що він не ставив підписи під збитками, а поставив підпис під додатковими видатками. Правильно я сказала?
Да.
Додатковими видатками.
Що він не проводив перевірку особисто.
Да. Що він особисто не переводив, проводив ніяких перевірок, і що він один раз зібрався комісією, один раз, один раз зібралися і в той же день підписали довідку, яку йому дали.
Підписав довідку, яку їм дали.
Тобто, насправді, стало очевидним з цих свідчень, які давав працівник де-факто Rosukrenergo, що, в принципі, ця експертиза, яка обраховує збитки, є сфальшована. І це побачили і журналісти в залі, це побачили і прокурори, і суд. Ну, треба за, е, наступний раз трошки тщательніше готувати свідків від Rosukrenergo.
Шановні колеги, запитання.
Юлія Володимирівна, тут е, прокурор Фролова буквально за хвилину перед вами вибігла перед, перед камерами і сказала, що всі свідки підтвердили е, винуватість Tymoshenko. Ми тут всі маємо, намагаємося зрозуміти, що би це означало.
Ні, насправді вона сказала не так. Вона сказала, що всі свідки підтвердили свої покази, дані на попередньому слідстві, і вона абсолютно права. І ми про...
Що, що, що доводить провину Tymoshenko?
Ти фактично довела вину Юлії Тимошенко, вона
Ні-ні-ні, от, от я ще раз, я, я ще раз почекайте.
Що довела провину.
От давайте, давайте розберемося, да? Ми завжди говорили, і ви всі тому свідки, що свідки, яких допитали під час цієї справи, всі підтверджували покази Tymoshenko і пояснення Tymoshenko. Я це говорив неодноразово. Я це продовжую стверджувати.
Крім двох.
Я продовжую це стверджувати. По-друге, я продовжую стверджувати, що на сьогоднішній день в матеріалах кримінальної справи не існує жодного доказу вини Tymoshenko.
Ваші колеги були присутні в залі судового засідання. Вони бачили, що відбувалося зі свідками. Вони бачили, які свідчення давали свідки. Я ще раз підкреслю, всі представники НАК «Нафтогазу» підтвердили декілька речей. Перше, що була екстраординарна ситуація з е, припиненням постачання природнього газу, що Україна почала обмежування в постачанні природного газу споживачам, що російська сторона жорстко стояла на е, тих умовах, на яких вона стояла, що Tymoshenko діяла в межах компетенції, підписуючи директиви. Це підтвердили всі свідки, вони так само це підтверджували на попередньому слідстві. Але якщо суддя Кірєєв не хоче бачити цих доказів, якщо він не хоче бачити копії контрактів, які йому дають міністри, а він хоче бачити роздруківки з Твіттера, то це свідчить про те, як ведеться цей процес. От і все. Тому, коли прокурору, звичайно, нема чого сказати, вона, пробігаючи повз, говорить, що всі все підтвердили, вона винна і побігла далі. Але ваші колеги були присутні в залі судового засідання. Вони всі чули, вони всі бачили. От.
Ви знаєте, я думаю, що для представників засобів масової інформації якраз оцей виступ перед пресою прокурора і був тестом на правдивість прокурорів, які працюють в процесі. Якщо журналісти, які були присутні в залі, відслідковували всі допити свідків, і вони бачили, що свідки якраз, крім тільки представника Rosukrenergo, підтверджували мої покази і мої твердження. І тут же прокурор виходить і говорить, що свідки стали на бік обвинувачення, просто журналісти можуть самі зробити висновок. І я дуже прошу цей висновок донести до людей, тому що так вони, по суті, дезінформують суспільство по всім питанням і дискредитують мене, не маючи для цього ніяких аргументів.
А, але ви знаєте, в режимі онлайн в різні ЗМІ електронні виходить інформація щодо перебігу судового процесу. Я практично готовий цитувати заголовки. Ще один свідок став на бік Tymoshenko. Ще один свідок став на бік Tymoshenko. Після цього виходить прокурор і каже, ні-ні-ні, всі підтвердили її провину. Ну, то це така вже абсурдна ситуація, знаєте, коли на біле кажуть чорне, але, на жаль, на жаль, я підкреслю, чомусь країна до цього дуже швидко звикає. Якщо вся країна бачить, що кремезні хлопці з фракції партії регіонів б'ють депутатів від БЮТу, а після цього в інформаційному просторі лунає про те, що бютівці побили бідних і нещасних представників партії регіонів, якщо всі бачать, як б'ють депутата Донія двадцять сьомого квітня дві тисячі десятого року, а після цього порушуються кримінальні справи проти того самого Донія, то напевно щось в цьому неправильно. Напевно, коли виходить прокурор і говорить, ні, всі підтвердили, що всі свідки підтвердили, що Tymoshenko винна, але всі журналісти чули, що з точністю до навпаки, то напевно щось відбувається не таке у нас з нашою прокуратурою, з нашою правоохоронною системою і з донесенням інформації до людей.